Богдан Лепкий, "Умер поет". Умер поет далеко на півночі, у городі непривітнім, чужім. А хто ж йому накриє сонні очі китайкою? Заплаче хто по нім? Не клопочись, як північна година мине, то з двері втворить на розтвір. Прийде Петрусь, Оксана, Катерина і наймичка, наде їх повен двір. Ярина Степаном при домовині, двох хлопців сотник Гонта приведе, Палій псалтир читає, свято нині. Ясновельможний гетьман тут іде, за гетьманом полковники на конях і куренями виступає Січ, булави, пірначі михтять в долонях, від сабель розвиднюється ніч. А там народ, цілий народ, як море, бентежиться, йде вперед, шумить. Не вмер поет, його втомило горе, схилив чоло і задрімав на мить.